Тепер ви живете в Німеччині. Скоріш за все, за вашими плечима лежить довгий і виснажливий шлях. Тепер ви маєте організувати життя своєї сім'ї в абсолютно новому середовищі. Це велике випробування не лише для вас, а й для ваших дітей. Психічне здоров'я людини – це дещо дуже особисте. Воно є передумовою належної якості життя, ефективної роботи та участі в житті суспільства. Порушення психічного здоров'я є доволі розповсюдженим явищем. Вони варіюються від легких проявів психічних порушень до серйозних психічних розладів. Наслідки можуть бути серйозними, навіть на фізичному рівні. Залежно від культурного середовища, психічні розлади сприймаються та оцінюються по-різному. Часто питання психічного здоров'я не виноситься на публіку, і навіть у сімейному колі люди воліють не торкатися тем психічного стресу. Психічне здоров'я відіграє дуже важливу роль у розвитку дітей. Агресивність, похмурість, перебільшені страхи або навіть затримка розвитку є серйозними попереджувальними сигналами психічних порушень. Наслідками цих порушень також можуть бути проблеми з концентрацією уваги, підвищена збудливість, небажання йти на контакт з іншими людьми або проблемні стосунки з дорослими. Проте така поведінка може виникати в дітей навіть за відсутності складних життєвих обставин чи особливих стресів. Вона також може бути обумовлена генетично. У разі виникнення таких симптомів варто звернутися за допомогою до фахівців. Чи задавалися ви питанням, яких стресів могла зазнати або зазнає ваша дитина? Небайдужі батьки мають знайти незалежну професійну допомогу для своєї дитини. У такий спосіб ви проявляєте власну стійкість, адже ця допомога може стати серйозною підтримкою для вас і вашої родини. Цим самим ви підвищуєте шанси на вдалий початок адаптації в Німеччині та забезпечуєте своїй дитині найкращі умови для здорового життя.